Анжела, а що це за новинка у тебе?
Ой, Светика, это антидождь.
Бо я таку не бачила.
Это, вод- э, это вот можно м, обработать э, душевую кабину, стекла, краны, кафель.
І коли буду купатися, воно не буде стікати, да?
Да, водичка будет стекать и не будет образовываться водные налеты, его не будет.
А, не буде нальот.
Да, да.
Реально? А вот есть, а, кстати, а машина. Вот і,
И машину, и зеркала, и лобовое стекло.
і лобове стекло, і буде дощик, так, і я буду.
Да, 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 он будет просто стекать, и все.
Боже, то ти що? І скільки воно коштує?
Замечательные. двести пятьдесят литр. Нет, семьсот миллилитров. <laughs>
Друзі, а ну напишіть, вже хтось користувався, бо Анжела каже, що вже яку? Третю коробку?
Уже проверено, очень хорошее.
Третю коробку замовляє, її розбирають.
Очень хорошее, очень хорошее средство.
Так, Анжела стоїть на привозі. Ролет сто шістдесят. Сейчас вам покажу в центрі привоза. Боже, тут акуратно ходіть, бо вас можуть і на тачки покатати. Один корпус привоза, а туди як переходити на оптовий. Тут стоїть Анжела, сто шістдесятий ролетик. Отак стоїть і завлікає оцим, да? <laughs> Тому приходьте.